У самому серці окупованого Донецька, а також у Маріуполі спалахнуло те, що вважалося неможливим на захоплених територіях. Люди виступили проти влади, яка місяцями мучила жителів відсутністю води та іншими бідами. Схоже, окупація розчарувала навіть її палких прибічників, а у Кремля ситуація виходить з-під контролю. Поки Путін концентрувався на фронті та перемовинах, у нього під боком вибухнула соціальна бомба, що ризикує розвалити все, створюване Ерефією роками. У Донецьку здійнявся справжній бунт. Люди зібралися почути від адміністрації відповідь на просте запитання, коли ж з'явиться вода. Але чиновники замість пояснень звинуватили їх у несанкціонованому мітингу та саботажі. Почалося протистояння з силовиками. Тепер, за словами місцевих, у місті поліцейських більше, ніж мешканців. Далі цитую: «У нас поліції більше, чим жителей». Все зробили для того, аби зупинити гнів бунтівних жителів.